Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Козаки від української компанії Game World. І е, дана е, гра також, якщо хтось не знає, то е, Game World — це якраз ті, хто створив також і Сталкера. І перша гра із е, Козаків вийшла ще у дві тисячі першому році. Дана гра — це стратегія в реальному часі. У даних іграх все відбувається, починаючи від, від шістнадцятого століття і трохи продовжуючи століття у в наступних іграх, додаючи нові держави в даній грі. І також в ця гра на історичній тематиці, так як вам треба розвивати якраз своє поселення для того, щоб перемогти за допомогою своєї армії, яка складається із піхоти, артилерії, піхоти і кавалерії, і флоту, якщо це дозволяє вибрана карта, або дана карта, якщо ви проходите кампанію. І також гра доволі непогана, тому хоч я і грав тільки в одну із них, но також ще в шістнадцятому році вийшов Козаки три, це ремейк першої частини Козаків. Тому е, також ті, хто грав в цю гру, то можете також написати в дану, о, про це в коментарях, як вам дана гра. А на, в мене на цьому вже все. Всім дякую за перегляд, всім пока.